Усім привітики! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати у The Sims 3 Апокаліпсис. Дякую, що ви дивитесь мої відео, мені дуже приємно, я ціную кожного. Сьогодні ми з вами будемо грати уже в зимовому апокаліптичному місці. Якось я так не встигла моргнути глазками, як уже настала в нас зима. Чомусь літо і осінь дуже швидко пролетіли, ну я виставила по 20 днів, щоб було цікавіше грати. Ну давайте почнемо грати з вами. Я хочу вам показати апокаліптичний зимовий Sunset Valley. Ну, я просто його відносю до Sunset Valley. Це якось у мене така асоціація. Ну, це трішки по-іншому місто називається. Ну, коротше, давайте будемо вважати, що це апокаліптичний Sunset Valley. Мені просто так проще. Я бачу, що тут у нас на смітнику з'явилися знову книжкові шафи і більш нічого цікавого. Якусь із них я не змогла забрати. А, тут ще стілець з'явився. Він у нас вже прокинувся. Давайте хай він картоплю у нас поїсть, там такого всякого, ось трішечки всього поїсть. І відправимо його. О, він хоче щось тут поробити цікаве. Давайте ми дамо йому нових бажань і будемо їх поступово виконувати. А ще я хочу, щоб він у мене почистив зубки, вдягнувся в зимовий одяг і підемо погуляємо по місту, якісь приколи позбираємо. Але я думаю, що, скоріше всього, йому скоро на роботу через 7 годин. Ну, він в мене, в принципі, виспався, в нього все класно. То давайте ми швиденько зберемося. Так, хай заправить ліжко. Сніг поки що в нас не йде, бо в попередній частині, хто пам'ятає, вже по чуть-чуть почав йти сніг. Він зібрався, хай заправить своє ліжко. Ой, дивіться, хто тут бігає, це можна забрати. А можна подивитися і можна спіймати. Він у нас чомусь став собачником, ми завели собі аж 5 собак, і нам не скучно тепер. Хоч з кимось він спілкується, і він не наскільки самотній. Вони зазвичай у мене догори дригом перевертають хату, гризуть килимки і меблі, ну то таке. То уж ладно, на те можна закрити глаза і все можна там полагодити. Це ми заберемо. Ой, яка краса. Я хочу подивитися, що там може ще щось додалося на смітнику. Ну, думаю, що ні. Так, я ось сюди телепортую, бо бігти він буде, ну, ж дуже довго. Це хай забере. Це хай забере. Я думаю, що звукову цю штучку музикальну він забрати не зможе, бо там вона якось так стоїть, що він до неї підійти не може забрати її. Да, бачите, він це забрати не може. Що у нас стосовно цього? О, дивіться, у нас, походу, тут хтось живе. Я до вас повертаюсь вже в день. Так трапилось, що я знімала і нечайно зачепила рукою мікрофон, і він мене виключився. І один фрагмент я його якби записала без озвучки, тому я його видалила і записую продовження прямо зараз. Вже настав день, я встигла сходити на другий смітник, там нічого такого особливого не знайшла. І зараз він в мене тут катався на коньках, ось як ви бачите. Я його тепер відправляю на роботу. Йому потрібно на роботу сходити. І, до речі, дивіться, як цікаво виходить. Оцей замерз ставок, а цей ні, тут рибки ось хлюпкаються. А, ні, він також замерз. Чому рибки хлюпаються? Ну ладно, це може якийсь в грі баг.
Тому наш персонаж зараз біжить на роботу, і я так вирішила уже потім пропустити і розказати вам те, що я помітила, що у мене не записував мікрофон. Я трішечки, звичайно ж, засмутилась, але думаю, нічого страшного. Я думаю, це буде не критично для нас з вами. У мене в персонажа закінчилась робота, я вирішила трішечки пофотографувати закат. Дивіться, як тут все дуже-дуже таке гарне. Я прям не можу погляд відвести. І я звернула увагу, що походу наш персонаж з вами отримав якесь підвищення, бо йому тричі заплатили кошти. Тепер він працює з 9 по 3. Нормально таке, не проти, що йому так трішечки грошей піднасипали. Вони нам якраз зараз будуть вкрай необхідні. Він вже вільний від роботи. Тепер я хочу, щоб він побіг додому, справив всі свої потреби. Тут нічого такого нового і крутого не з'явилося, тому давайте хай він біжить додому. Тут у нас буде ванна кімната і відправимо його спати, бо він у нас, як завжди, типу, вночі активний, вдень спить. Тому потрібно якось налагоджувати його графік. Собаки, як завжди, собаки все класно. А хто тут нас шльопає? Це єнот! Боже, я їх обожнюю в Sims 3, чесно, от мені чомусь Sims 4 не вистачає єнотів, я не дуже сильно багато та грала в Sims 4, але все ж таки. Боже, це єнот, ха, я його обожнюю, дивіться, який класний, чельопає. А знаєте, куди він чельопає? Він чельопає до мене в смітник навести світу. А ні, я помилилася, беру свої слова назад, <laughs> він кудись чельопає, єнот. Боже, бідняжка, це ж він, напевно, голодний. Давайте ми з ним якось потоваришуємося, чи що? <laughs> Ми ще з єнотами не спілкувалися. Чому б ні? Ой, він і не проти. Клас. Знайшли нашій собачці нового друга. Ну, це поки що у нас персонаж спить, то я вирішила трішечки ще з єнотом поспілкуватися. <laughs> Чому б ні? Може, це так мило? Ой, дивіться, яка милота. Клас. Блін, тільки мої собаки знову блох назбиралися. Як завжди. О. Заводимо нових друзів. Наш персонаж прокинувся, можемо заправити йому ліжечко. Я хочу, щоб він щось з'їв і все. В принципі, можемо піти з ним кудись в місто. Він мріє про холодильник. Я тобі нічим не зможу допомогти. А ще він хоче піти половити рибу. Рибалку я можу тобі організувати. Передягайся. У нас до роботи залишилось 20 годин. І ще у нього залишилося... У нас сьогодні ж з вами настав уже новий день. І це, виходить, у нас залишилося 18 днів до весни, а для нашого персонажа це уже сьогодні останній день, коли він у нас молодий. І вже завтра, коли залишиться 17 днів до весни, ми йому відсвяткуємо день народження, і у нас стане дорослий, і все буде круто. <laughs> Тож, Я пропоную йому щось почитати цікавого. Давайте щось навчальне почитаємо. Я розумію, що це всі книги, які я змогла знайти, але все ж таки краще щось, ніж взагалі нічого. Угу, собаки у нас сплять, хтось туалет хоче, в когось блохи. Я не знаю, як боротися їхніми блохами. Напевно, їх треба всіх просто покупати. Думаю, цим ми також зможемо зайнятися. Напевно, я хотіла його відправити десь на подвір'я, але розумію, що краще всього буде його залишити вдома і зайнятися нашими тваринками. А йому це, напевно, не дуже по кайфу в зимовому одягу сидіти в будинку. Ну, ладно, можливо, у них не так тепло. Я думаю, що можна когось із собачок взяти, зайнятися ними. Так, давай почнемо з неї, дамо їй смаколика, погодуємо її. Так, ну давай швидше, пожалуйста.
Sibaduli, huh?
Подивимось, чи налагоджуються у них відносини.
Shoshoru.
І я хочу їх поступово всіх покупати.
Mm-hmm. Oh.
Ну, я бачу, що вони не дуже сильно добре лагодять з нею, але ж все ж таки потрібно спробувати, бо я своїм собачкам дуже мало уваги приділяю.
Oh.
Да і фізично я не встигаю всім увагу приділити, якщо чесно.
<laughs>
Давайте ми всі йдемо щось поїсти. Я думаю, що якщо одну із них і покупати, то інший потім інші його заразять блохами.
Lord.
Він навіть одних заразився блохами. Так, я зможу її підібрати?
Oh, Wuji, Triple Norm.
Зможу. Чудово. І тепер пішли викупаємо її в ванні. А, ой, я перепутала. Ну, ладно. Підемо по черзі. А, ні, це вона. Я не помилилася, значить. Пішли купати її. Напевно, його потрібно одягнути звичайний одяг.
Unchi Queb.
Все, мінус одна собачка. Так, ідемо далі. Давай його викупаємо. Кого зможемо, того й покупаємо. Я думаю, що, напевно, йому потрібно вже одягнути якийсь такий більш зимовий одяг, бо він у нас в літньому ходить, а вже ж все ж таки зима на подвір'ї, тому, напевно, ми ще його в гардероб переодягати. Ми поступово будемо їх всіх перекупувати. А, він витрусився, набризкав мені води. Як завжди. Все, я хочу зараз його передягти. Я хочу, щоб він був в такому більш теплішому одязі.
Yaka.
А що ми можемо йому таке стареньке вдягнути, щоб воно підходило під вигляд апокаліптичного? Ну, я думаю, напевно, такі штани і залишимо. І напевно, йому потрібно ще якісь такі теплі ці ботинки одягти. Ну, офіційно, я думаю, ми йому можемо щось типу такого одягнути. Ой, ну це якийсь вікторіанський стиль, там 19 століття. Ну, в принципі, я не знаю. Можемо щось пошукати, таке цікаве йому одягнути. Він передягнувся, я бачу, що він хоче в туалет. І ще він хоче їсти. Брудний у нас трішечки. Собаки з ума сходять, як завжди. Він хоче купити пральну машинку. Угу.
Так, поїж щось на швидку руку. А він тепер що, типу, в ночну зміну ходить на роботу? Чи це в нього день вихідний був? Щось я загубила його графік роботи. Ну ладно. Я щось так задумалася стосовно того, що, напевно, у книжкових шафах будуть спамитися старі книги. Ну, типу, не то, що старі, а одинакові книги. Я маю на увазі те, що там, напевно, перший рівень кулінарії, перший рівень шахматів гри, ну, типу, логіки, і ще якийсь там певний рівень. То, що це стандартні, типу, книжки, які йдуть в книжкових шафах, коли ви їх купуєте. Я думаю, що нічого такого прям крутого нового ми не зможемо знайти. Можливо, я помиляюсь. Я буду сподіватися на те, що я помиляюсь. Ну, все, біжи на роботу. Зовсім скоро наступить день його дня народження. Зовсім скоро наступить день, тобто завтра. І ми будемо святкувати йому день народження. Це, напевно, він відпрацює, і вже тільки потім ми будемо святкувати йому день народження. Я, як зазвичай, за кадром проматувала час, коли він працює. І так ось, тут вилізло повідомлення, що, типу, їхній бос, ну, начальник нашого героя, придумав якийсь іще один безглуздий план, і наш персонаж має серйозні застереження щодо нього. А насправді Ісмаель не дуже хоче брати в цьому участь, чи варто Ісмаелу та решті банди відмовитися від цього завдання. Я навіть не знаю, якщо у вас колись таке бувало, підскажіть, що ви вибирали? Можливо, я трішечки неправильно переклала, вибачайте. Я не знаю. Ну, ми можемо погодитись, типу, відмовитись від цього плану, а можемо, типу, не відмовитись і виконати його. Тому я навіть не знаю, якесь спірне питання. Напевно, давайте не будемо відмовлятися. А чому б ні? Давайте не будемо відмовлятися. А, ну, коротше, він щось, типу, нещасливий. А, ну, коротше, щось ми зробили не так. <laughs> І спільники, і бос незадоволений. Ну, блін, з мене трішечки поганий англічан, тому вибачайте, не закидуйте мене капцями. Він вже допрацював, отримав свої 209 мільйонів. А я бачу, що в нашого собаки тут все дуже-дуже погано. Що там ти прокидаєшся, будь ласка, йди сюди. Давайте ми телепортуємося до нашого персонажа. Він у нас брудний і голодний. Не хватало, щоб мене ще собаку забрали. Дай йому смаколика. Потрібно його погодувати, щоб в нього хоч трішечки настрій піднявся. І давайте спробуємо його викупати. Я не знаю, чи погодиться він, чи не погодиться, але ж все ж таки спробувати варто. Я бачу, що він сильно втомився. Ладно, трішечки пізніше ми його покупаємо, бо у нас персонаж дуже сильно втомився. Ну, коротше, оце ходити на роботу, виконувати якісь доручення і завдання, таке собі трішечки гібла справа. Мені, ну, трішечки така собі справа, мені не подобається таке. Це якби наш персонаж став босом, о, було б прикольно. А так, блін, лягай спати. Ну що, я можу мого персонажа привітати з днем народження, сьогодні в нього happy birthday, будемо святкувати йому день народження, і він нарешті стане дорослим. Боже, яке щастя. Тортик, на жаль, я йому придбати не можу, на жаль, тому я буду його робити дорослим через... Та не буди його! Через код розробника.
Молодець, вже розбудив. Нагнав собаку. Та лягай спати, господи. Блін, бісява собака розбудила персонажа, він же не виспався. Тож будемо святкувати йому день народження. Ну, я не знаю, як краще, типу, ввечері чи вдень. Давайте, напевно, вдень це зробимо. Чому б ні? Тож, ось так. Персонаж вже виспався. Я бачу, що він в шоці від того, що собаки постійно різні меблі гризуть, деруть. У нас тут ванна зламалася, давайте хай він править ванну. Якраз трішечки собі навик прокачає. Хоче якусь тут халабуду побудувати зимову. Давайте вже зробимо його дорослим. Час настав, я бачу, що це вже, напевно, вечір, бо щось я вже сама дні почала губити. Ну, коротше, давайте ми зараз відсвяткуємо день народження і нарешті зробимо його дорослими. Так, давайте трішечки поїж всяких приколів тут давай, посмакуй швиденько. І йди в якесь нормальне місце, щоб мені було не соромно тебе заскрінити. Будемо святкувати тобі Happy Birthday. А наші собаки не хочуть доєднатися? Ні? Не хочете? Ну, ладно, як хочете. І давайте зробимо ось це. Подорослішати.
So.
Все по-чесному, якщо чесно. Просто мене багнув сім. Ура! Все, він у нас стає дорослим.
Whoa! Olarka!
Ура!
Woo! Kapina!
Ось так. О, о. Ура! Все, вітаємо його з днем народження. Тепер він настав дорослий, і через 7 ігрових днів ми заведемо йому другу половинку. Боже, моєму щастю немає меж. Я дуже-дуже рада. Нарешті я дочекалась, коли він став дорослий. Блін! А, ура! Я думаю, що на такі щасливі нотки ми з вами будемо закінчувати летсплей. Дякую, що ви його переглянули, дякую, що ви були зі мною, дякую, що ви дивитесь мої відео. Мені дуже приємно. З вами була Катюха. До зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!